Вітаю!
Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, великі рослини для офісу.
Ой, а дивіться, які чудові лірата. Вони також підходять для офісу. Яке у вас освітлення?
Світло розсіяне.
Розсіяне для фікуса те, що треба. Розсіяне світле місце для лірати і для будь-якого фікуса. Вам будь-який фікус підійде на таке освітлення. Вони повинні стояти у вас на світлому місці розположення. Поливайте по мірі підсихання. В жаркий період року ви їх оприскуєте або хоча б 2 рази на тиждень протріть їм листочки. Також рослину можемо пересадити, підібрати вазончик, ґрунт і доставку в будь-яке місце розположення для вас. Дивіться, які прекрасні оліви. Вони влітку можуть украшати вашу терасу, присадибні ділянки, хто бере навіть в ресторани, на відкриті красиві лоджі. Украшає вас влітку, потім ви забираєте на зимовку в зимній сад, поки у нас олівка не зимує. Ну, от така олівка, як під бонсай зроблена. Ось, до речі, уже одну у нас і купили. Такий чудовий варіант олівки. Ось дивіться, в нас ще така на штамбі є олівка. Без проблем ярке світле місце, на сонечко, поливаємо по мірі підсихання, можна і вазончик красивий пересадити. Обов'язково робимо стрижку рослині, щоб вона форму придавати. Вони також і плодоносять в дальнішому. Ну потім, яка особливість, це треба не шукати тепла. Ви ставите рослину на саме прохладне місце розположення. Взимку вони можуть стояти при плюс 5 градусів, не бійтеся. Ця рослина витримує прохладне місце розположення і вона дуже хорошо себе почуває. Але не забуваємо, якщо у вас там прохладне місце розположення, ви не будете її так часто поливати, щоб ви все-таки не загноїли корніву. Тут уже буде рідкіший полів в такому прохладному приміщенні. Це такий ось є оліандр із самого малесенького, виростає от такий середній оліандр. І вже можемо бачити от такі громадні, красиві кусти оліандри. Ось ми можемо бачити такі от на штамбі оліандр. Вони невибагливі, вони витримують сонечко, тому при вході десь в ресторан, в кафе люди люблять їх ставити, вони багато місця займають, вони такі розкішні, тому люди їх купляють навіть для ресторанів, не особливо, що тільки додому. Цвітіння є і красні, і розові, і білі з такою махровою квіточкою. А ось дивіться, яку я вам можу ще предложити красу у ваш офіс. Монстера. Бачите, є велика, є середня, для неї треба багато, звісно, місця, але є дуже і офіси здорові. Їх і люблять і в нас і ресторани брати, і офісний варіант, і навіть в садочок у нас купляли. Тому що там є великі холи, тобто це не капризна рослина, невибаглива, світле місце, без сонця, бо вона на сонечку згорить, поливаємо по мірі підсихання. І також влітку можете хоч кожен день оприскувати. Дуже невибаглива рослина, вам також ця рослинка підійде.
Ось ми можемо ще вам предложити таку дораду драцену. Вона більш даже на темніше освітлення йде і компактно на більш темніше освітлення йде. Тобто вона підійде як на світле місце розположення, так і на легку полутінь. Лімон лайм, варнески драцена. Тобто у нас дуже широкий, великий, багатий вибір драцен. Це вам все підійде на ваше освітлення. А чудовий даже папоротник, вам теж папоротник підійде. Він у вас ще виросте десь в 3 рази. І це дуже красиво, ліано видно, прям такі спустяться красиві кісті листочків. Це також на ваше освітлення. Ще можу вам предложити ось разнообразие таких чудових цитрусів. У вас є більш прохладне місце розположення? Ось туди його можна поставити. А до речі, ми на вихідні очікуємо маленькі цитруси. Це на будь-яке підвіконня у вас підійде от такий лимон. І ви будете куштувати свій лимон. Вони всі съедобні. І можете потім вирощувати такі маленькі лимони. Тобто вони хоч і приходять у маленьких вазончиках, але вони є сорти, що доволі такі здорові, і ви можете куштувати свій лимон. У нас гарний асортимент лимонів, мандарин. А оцю красу ми вам можемо залюбки доставити додому. Приїжджайте до нас, обирайте. Рекомендую для вашого освітлення ось таку чудову пальму. Світле місце, їй сонце не потрібно, вона згорить у вас на сонці, буде получати опіки. Тому на ваше освітлення підійде така пальма. Світле місце якраз, поливаємо по мірі підсихання, оприскуємо і обов'язково пересадити треба на розмір більше вазончик. Також вам можу предложити от таку бакарнею. Вона дуже невибаглива і, знаєте, згадали, полили. Це те, що для офісів також дуже полюбляють, що, допустимо, дуже легкі в догляді. І якраз на ваше освітлення світле підійде. Тому широкий асортимент від малесеньких до великих крупномірів. А у вас багато кімнат у офісі. Може, у вас є таке ярке світле місце, де сонця багато. Будь ласка, от такі наші чудові і агави, і кактуси. У нас дуже велике різноманіття. Кротон вам також підходить на ваше освітлення. Світле місце розположення, дуже легкі в догляді, великі вазони не потребують частого поливу. Можливо, будете поливати там раз в 3 неділі, а то й в 4. Зараз взимку, якщо, звісно, буде гарне опалення у вас, ну, провіряйте на ґрунт на сухість і поливайте правильно його. А може, от таку красу візьмемо? Дивіться, яка краса. І аромат, і пахне, і круглий рік вам буде квітувати, не капризний в догляді. Це у нас королівські патіфілуми. Є вони і середні, і є от такі здорові, є і малесенькі, ну ті, звісно, не королівські, а це королівський. Дивіться, він в рост майже в мене. Квітка в мої дві ладошки. На ваше освітлення він якраз підійде. Світле місце, без сонечка обов'язково, тому що листки у нього вигорають на сонечку. Поливаємо по мірі підсихання, в жаркий період року любить оприскування і вже ж пересадити його треба. Я вам допоможу в цьому.
Їдемо вибирати ґрунт для нашого красавчика спатіфілума. На такий вазон нам буде достатньо 10 літрів. Дренаж. Це ми будемо на дно ложити для пересадки. Беремо агроперліт. Агроперліт більше буде допомагати проходимості водичці, не буде збиватися, сідати так ґрунт. І хорошо корінчики будуть розвиватися в ґрунті, в новому ґрунті. Тобто він дуже способствує корням, водичці, немає застоя, тобто дуже гарно для рослини. І тепер поїдемо, я вам допоможу вазон вибрати. Ірочка, нам треба вазон підібрати під цю красу. Щось таке високе, щоб його підняти. Да, давай такий. Я вам покажу, як він буде виглядати. Тут ми його вище посадимо, тому що якби зараз рослина нижче опуститься, ну там дренаж, все це піднімається. От так ви подивитесь, як він буде виглядати. Він, бачите, трошечки нижче буде, ну ось така у вас краса буде стояти. Під його красиву квітку білу і білий, виходить, вазончик, тобто, ну, він виглядає, я думаю, вам сподобається. Це вам на оплату. Якщо хочете, можете заказати доставку по місту. І такий момент, ваша квіточка пересаджена, не нуждається зараз в пересадці десь до 3 років. Поливайте десь через пару тижнів, але перед тим, як пролити квітку, провірте на полів ґрунт, чи він влажний, підсох, як він себе там почуває. Добрива я вам поставила професіональні. Можете півроку не удобряти рослину. Тут працюють добрива. Ви поливаєте, а добрива працюють за вас. Отож, хай вас вони радують красивою квіткою і пахнуть вам. На все добре, хай вам щастить!